Вийшли трошки з Дашею прогулятися в парк. Тут прямо біля дому. Так чудово, класно. Правда, воно щось, якась витяжка працює. А, то парка, да?
Угу.
Витяжка. Під низом, під парком тут велика така стоянка для машин. Ось, гарно. Ходиш так, кіцяк дуже багато. І вони всі такі великі, здорові, такі котейки. Не такі, як у нас. Воно пальми там підсвічуються гарно. Зараз підемо подивимося. Тут усе водопад, але ж він зараз не працює чомусь вже. Тут якісь ось дівчинки лежать. Це верхній тут такі, як воно, ну, гарно, в общем. <laughs> Должно вода струїться, а оце так стікає воно. Воно таке велике, длинне. І люди просто відпочивають, сидять. Ось така довкола краса. Дивіться, бачите, пальми всі підсвічені. Дуже-дуже гарно. На оцю штуку, каже, Даша, моляться. Не знаю, там щось написано, щось це. Ну,
Ну, бачиш, щось про наче єгипетські якісь, воно якісь жуки, ла-ла-ла.
Угу. Да, скарабею це чи як Багацькося, воно самоліт летить.
Да. Я не знаю.
Тун-тун-тун. А ось дивіться.
Вообще так отсвечивает.
Да. Дуже класно. І тут що? І тут чорнобривці насіяла мати. Ось теж дивіться, яка краса. Не знаю, а чим це набагацько круче, звісно. Дивіться на це все. Але сподіваюся, вам це передасться. Ось теж, бачите, всі пальми, все-все-все підсвічується. Ну, гарно, гарно. Ось. Угу. Це великий годинник теж. Така башня з годинником. Що це таке взагалі, Даша?
Пакистан павильон.
Пакистан павільйон?
Павильон.
Павільйон. Що це значить?
Короче, павильоны это раньше назывались места, как типа базаров, где продавали что-то.
Ага.
Вот. Где выставляли что-то на показ, что-то вот как, поняла?
Угу. Це воно якесь старинне чи що?
Старинное, старинное.
Ага. Угу. Інтересно.
Красиво.
Це як пам'ятник якийсь, бачите, у них.
Смотри, вверху часы.
Да, я ж показала, що часы вгорі. Бачите, там теж фонтанчики. А це пам'ятник Ататюрку. Ото збоку він. Ось. І все в чорнобривцях. Класно так. Гуляємо.